Можливо, декілька відсотків буде зору, він бачити не буде повноцінно. Його залишили то око, але наразі треба за нього боротися, щоб воно на інше око не дуже впливало. Поки наразі 7 операцій, так, чергова операція десь за пару тижнів ще одна очікується. Проходив службу я на кораблях, був командиром катера морської охорони, то і знаходився до моменту вторгнення ще в морі на службі. Я спостерігав велике скупчення російських кораблів, передавали їх, не допускали до наших берегів, як могли, відводили їх від наших берегів з початком вторгнення, так як у нас прикордонні кораблі, і вони не мають великого такого озброєння, то отримали ми наказ зайти до бази, і звідти ми вже вирушили до околиць міста, в окопи, там, де намагалися стримувати ворога. Це наш дім, за спиною у нас були наші сім'ї, і ми захищали в першу чергу своє місто, свої родини. І ми розуміли, якщо вони пройдуть через нас, то далі вони підуть до наших домівок, і тому ми робили все, щоб цього не трапилося. Зв'язку не було, тобто я знав, що вони вдома знаходяться. Мені вдалося 2 рази потрапити додому. Тобто ми коли проїжджали неподалік, перевозили боєкомплекти, там заправляли машину, там міняли колеса на підбитих машинах, то ми проїжджаючи нашого діму, я заскакував, дивився, як в них справи. І все, але зв'язку не було. Потім вже після мого поранення я відпросився у командира частини знайти свою сім'ю. Я прибіг додому, там не побачив ні дружини, ні дітей. Ідучи вулицею, просто шукаючи, ну, знайшов дружину та сина. То він стріляє з одного кулемета, в нього клинить кулемет, він його кидає, з іншого, потім закінчуються патрони, він з автомата стріляє. І так постійно люди робили неймовірні речі. Коли ми відбивали атаку ворога черговий раз, у мене на кулеметі прострелили цинк, відстрелили курок, ручку, і кулемет був несправний. І залишився один кулемет. І тоді я вирішив, що будемо з хлопцями по черзі мінятися на позиції, поки одні заряджають, інші роблять свою справу. Ну і коли з побратимами вже працювали, то побачили танк, котрий в нас цілиться, але внизу хлопці були. І якби <clears throat> не почали вести вогонь по ньому, то хлопці б зазнали поранень. Тому ми прийняли рішення і вели вогонь по танку, але він вистрілив дуже швидко і Отримали уламкові поранення. Я отримав поранення обох очей, лівого та правого. Проповз трохи коридором, побратими мене підхопили, надалі надали домедичну допомогу і відвезли до шпиталю. Там через 3 дні я вмовив лікаря, так як не було лікарів-офтальмологів, хірурга вмовив, щоб мені достав осколки з одного ока, бо воно дуже різало, боліло. Він зробив це, і в мене одне око, ну, майже повністю бачить, інше, на жаль, не бачить. Я пробув в лікарні десь 5 днів, і ну, там майже нічого вже зробити мене не можна було. Мене забрали до частини, там я пробув ще 4 дня, але око в мене дуже так набухло, гноїлося, і лікарі наші з частини сказали, ну, можемо тільки ножом полоснути по оку, щоб воно витекло, бо більше нічого не вийде зробити, щоб воно далі нічого не трапилось. І командир сказав, що, мабуть, ти давай пробуй якось вийти. Хлопці надали машину, командир загону розпорядився, щоб її заправили, і вже якось вийшло добратися до міста Дніпро, і там в лікарні імені Мечникова мені зробили вже першу операцію через годину після як ми приїхали, і на наступний тиждень ще, і так протягом тижня 4 операції, і потім вже до Києва мене доставили, і там продовжував лікування ще півроку.
Клас.
Дивись, яка є класна качеля.
Качеля. Клас.
Клас. Вдома качелі це взагалі. Так, а ну подивися, хто в нас на світлині.
Бачиш?
Мама і тато.
Можна заїжджати і жити.
Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю красиву, затишну власну квартиру. Ми дуже сподіваємося, що ви тут будете щасливі, що все те, що ви задумали, обов'язково буде збуватися, тому що тут, в цих стінах, вам буде все вдаватися. Дякуємо вам за те, що зробили і те, що робите для всієї нашої країни. Це для вас з великою повагою та вдячністю.
Дякую.
Ну і для Віри ключі від квартири.
Дякую Рінату Ахметову.
Дякую.
Та серце Азовсталі за такий великий подарунок для нашої сім'ї.
Серце Азовсталі.
Думаю, нам тут буде затишно та дуже комфортно. В прошлому році подзвонили з проєкту «Вдома», з «Серце Азовсталі» проєкту, запропонували прийняти участь в цьому проєкті.
Я надав документи, мені подзвонили, сказали, що у вас відібрано, все добре, будете отримати квартиру. Ну, в принципі, все. Потім подзвонили, все, ми можемо надати вам квартиру, приїжджайте підписувати договір. Підписали договір, і ось ми в квартирі.
Дуже важливим було почути те, що ця квартира стала можливістю повернути родину з-за кордону, а саме з Німеччини, тому що дружина з дітьми перебувала в Німеччині, а поки Володимир проходив реабілітацію дуже важку, був постійно мешкав у шпиталях, а зараз в них з'явилася власна квартира і можливість воз'єднати родину.
Ну, хотілося б спокійно жити, мирного неба, але сім'ї вже є де жити, тому я вже можу робити свою справу і продовжити службу. Бути впевнений, що моя дружина, діти вже в квартирі, у них є житло над головою, тому уділяти повністю час службі. Дуже вам дякую і Рінату Ахметову, і проєкту «Серце Азовсталі». Це дуже велика справа. Дякую велике.